Сьогодні у нас буде алгоритміка, яка називається "Морозець". І давайте з вами трішки розімнемо ніжки зараз.
Ми на вулиці гуляли, морозець нас пощипав, щоб зігрітися, малята, хай би кожен пострибав. Один, два, три, один, два, три, пострибай скоріше ти. Один, два, три, один, два, три, пострибай скоріше ти. Знову рученьки замерзли, треба їх разом погріти. Не лінуйтеся, малята, і руками потрусіть. Один, два, три, один, два, три, ти руками потруси. Один, два, три, один, два, три, ти руками потруси. Взимку, щоб не замерзати, треба грітися разом. Швидко вколо всі зберіться та біжіть назад гуртом. Один, два, три, один, два, три, швидко вколо ти йди. Один, два, три, один, два, три, і скоріш назад біжи.